Поки природа тільки збирається прокинутися від зимового відпочинку, у оранжереї Криворізького ботанічного саду вже справжній розмай. Тут у теплицях впродовж холодних місяців квітнуть дивовижні азалії. Незвично провести побачення, спіймати барвистий момент у об'єктив камери та зробити кілька селфі до оранжереї завітали Євген та Вероніка. Дівчина розповідає, раніше вже бувала у ботанічному саду, але ця локація стала для неї із хлопцем приємним відкриттям.
Тут дуже романтично. Таке можна влаштувати чудове побачення. Тут дуже гарно. І можна зробити купу гарних фото. Тобто класно, що в нас є таке місце, де можна.
Дуже гарно, що сподобається як і дітям, так і дорослі можуть прийти і побачити таку красу, яку на, просто на вулиці ти не так часто побачиш, як тут у нас.
Ця колекція азалій налічує цілих вісімдесят сім сортів та гібридів, як іноземної селекції, а це переважно Німеччина та Бельгія, так і виведені вітчизняними науковцями з Національного ботанічного саду імені Миколи Гришка.
Ботанічний сад тим і цікавий, що в ньому завжди є, що побачить гарне квітуюче. Наразі у нас сезон цвітіння азалії індійської. Це один із гарних періодів у нашому ботанічному саду, але зараз наразі у закритому ґрунті, тобто в оранжерейному комплексі. Зазвичай вона квітує в цей період. Виняток лише в тому, що вона десь що на два-три тижні пізніше, ніж зазвичай розпочала своє квітування. Взагалі наразі квітує майже вісімдесят відсотків всієї колекції.
Адвент Глокхен, Аполло, Ніжність, Монблан, Сузір'я, Еві та безліч інших сортів із квітами різного розміру та забарвлення. Зібрана тут колекція азалій, друга за розміром в Україні після столиці. Найбільш активний період квітнення азалій припадає на березень, тож у криворіжців та гостей міста є ще принаймні один місяць для того, аби помилуватися цими дивовижними квітами, відчути їх ніжний аромат та зробити гарні світлини на їхньому фоні. Щодо графіку роботи оранжереї Криворізького ботанічного саду. Вона працює щодня з восьмої до п'ятнадцятої по буднях та з десятої по п'ятнадцяту у вихідні. Вхідний квиток для всіх категорій коштує п'ятдесят гривень. Слід за азаліями у квітні місяці розпочнеться сезон цвітіння на відкритому ґрунті. Першими почнуть квітнути дерева магнолій та сакури. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.